Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня. І в даному відео розгляну, про це мене попросили в коментарях, хоча я на цю тему якось і не планувала знімати відео, загроза ядерного удару, наскільки вона можлива, але питання якби було таким, чи насправді Росія да, планує застосовувати ядерну зброю, чи це як йдуть маніпуляції для України. Ну, зараз розглянемо, да, що насправді там і чи буде застосована ядерна зброя проти України. Так, ось так. Ви теж можете задавати питання свої в коментарях, я по можливості буду відповідати. І так, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. Так, давайте, напевно, ось так, да, спочатку. Чи насправді Росія планує застосовувати ядерну взрив проти України? Чи це тільки маніпуляції і такі, якби, лякалки, да, для України, щоб щось досягти? Так. Так, ось дивіться, яка ситуація. Випало два королі, король кубків, король монет і туз кубків. Потім випадає вежа, сімка мечів і місяць. Виходить, що цим взривом, ну так я бачу цю ситуацію, да, це як хитрість, можливо, да, як і маніпуляція, це як така стратегія. Да, по місяцеві, місяць і є він, якби, карта такого страху, да, якби людей загнати в якусь паніку, бо по місяцеві це і такі, да, і безсонні ночі, якісь і паніка, і такі панічні атаки, і нервові такі взриви, емоції сильні. Тому, знаєте, Доля правди є в тому, що це якби, да, якась така хитра стратегія для того, щоб налякати і маніпулювати. Ну, отут йде по двійці жезлів, да, як, ну, все-таки це як залишається один із варіантів, що, да, от ми стоїмо перед рішенням по двійці жезлів, да, і ми можемо це зробити. Да, от нас, ми можемо прийняти рішення і все-таки застосувати. Але далі йде вісімка мечів, яка говорить, що вони цього робити не будуть. Вони, да, є стримуючі фактори, із-за яких вони цього не зроблять. І по пажу жезлів це тільки, да, якби йде інформація. Тому я в цьому розкладі не бачу, що воно застосують вони ядерну зброю. Да, і бачите, і тут на дні в колоді теж маг випадає, да, що це якби така маніпуляція на публіку, да, таке як розголошення, маніпуляція йде для людей, що от в нас, да, ну, по магові маг це в нас, що він у нас все вміє, все знає, він майстер свого діла, він такий, да, і цим вони й демонструють, да, що в нас все є, ми все можемо, ми, якщо захочемо, ми зможемо це зробити. Ну, тут більше йде, якщо, да, взяти сімку мечів, більше як маніпуляція, да, і залякування людей. Но тут немає, да. Вони якби стоять, да, вибір в них може бути, вони можуть зробити якби вибір. Да, ще по цій карті можна як по двійці жезлів сказати, да, тут стоїть чоловік, да, тримає, да, якби глобус в руці, що, да, ми весь світ тримаємо в руках, ми такі, да, якби сильні, і в нас є на це можливість зробити. Але все одно, але далі нічого вони не зроблять. Є обставини їх стримуючі, і вони нічого не зроблять, це тільки інформація по пажу жезлів. Тому ось така ситуація. Да, тому ось так.
Так бачу я ситуацію. І я думаю, що все буде добре, і Росія не застосує цю зброю. Це тільки, да, маніпуляції і демонстрація на публіку, що в нас все є, ми все можемо, ми такі, да, всесильні, да, такі перед світом демонструють такі вони, що вони можуть зробити. Але це тільки інформація, тому хочу вас заспокоїти, да, щоб не хвилювалися. Я думаю, що не буде застосовано. Ось такий в мене вийшов розклад. Це так я бачу цю ситуацію. Можете писати в коментарях, да, як ви бачите цю ситуацію, ділитися своїми думками. Ось так. Дякую, до побачення.